Ще пахне сіно, ще рояться оси, ще у дуплянках солодко медам, а вже вночі навшпиньки ходить осінь, і полум'я жоржин задмухує садам. Пробачте, осінь, я вас не впущу, у вас мороз на скронях, не барабаньте пальцями дощу вночі по підвіконнях, я краще ось пораджу вам, вдягніть пурпурні шати, бо вже пливе Левіафан, і треба поспішати. Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль і, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Тихо строчать дощі. І навіщо мені ця печаль? Що я хочу спитать у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже: прощай, і хитає над шляхом порожні гнізда грачині. Осінній день, осінній день, осінній, о синій день, о, синій день, о синій, осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь, осінь? О, та сама, останні айстри горілиць зайшлися болем. Ген килим витканий із птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій. Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара сіра й осіння пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки. Душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей, і до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе. Прямим проломом пам'яті в безмежність уже аж звідти згадуєш себе.
Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань сюїта голуба. Натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман, зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно словам, зіграй мені осінній плач калини, зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі над полем в небі напишу. Двори стоять у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна, це так природно, відстані і час я вже забула. Не моя провина, то музика нагадує про вас. То раптом ця осіння хуртовина, це так природно, музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна й красива хуртовина. Листопад. Почервоніли яблука циганки, високе небо проворонив дах, і вогнище, мов кинуті цигарки, щоночі дотлівають по садах. Сади стоять, обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. І хто тут я, статист цієї драми? Згрібаю їх, згрібаю і палю. Вони горять, нічого не питають, німим городам руку золотять. Минуло літо, от і облітають, а облетіли, от і шелестять. Фанерні журавлі не полетять у вирій. Хіба що живуть, але коли, коли над ними ключ летить, і щось у небі квилить, а ми ж вас, ми вас, ми, а ми вас кликали, і дощик моросить, гніздо прибите криво, і струшується ліс над трасою в імлі, де небо, де земля, і як підняти крила. Фанерні журавлі, фанерні журавлі.
Надходить ніч, думки у неї хмарні, бринить дорога на одній струні, нічного міста вафельки янтарні тихенько тануть десь удалині і творять графіку химерну в польотах бриючих низьких останні музи постмодерну, ворони звалищ приміських. Був день як день, як дні усі буденні. Летіла вість, як ворон у фойє. Вмер Деріда, але усім до фені, бо кожен біг і думав про своє. Але ж навіщо убивати осінь мазутним духом нескінченних трас? Я знаю вас, але, мабуть, не зовсім. І ви мене, так само, як я вас, ось ви пройшли, і я не озирнулась, ось я пройду, а вам не на часі. Вмер Деріда, а я з ним розминулась, і він зі мною. Зрештою, ми всі. Шалені темпи, час не наша власність. Фантастика не мріяв і Жюль Верн. Кипить у нас в артеріях сучасність, нас із металу виклепав модерн, душа належить людству і епохам. Чому ж її так раптом потрясли осінні яблука, що сумно пахнуть льохом, і руки матері, що яблука внесли? Усе змінилось. Люди і часи. Двадцятий вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, а вже вона з нуклідами і сказом упала тінь на батьківські гроби. Вже й чорт гидує купувати душі, в лісах тремтять налякані гриби, з дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зашморгнулась, як дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому.
Виходжу в сад. Він чорний і худий. Йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся, і він спитав, чого ж ти не прийшла у іншу пору, в час свого цвітіння? А я сказала, ти мені один, о цій порі, об іншій, і до віку. І я прийшла не струшувать ренклод і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку. Оце і є усі мої права. Уже й зникало сонце за горбами, сад шепотів пошерхлими губами якісь прощальні золоті слова. Учора в дощ зайшов до мене Блок. Волосся мокре, на щоках росинки, блідий от смутку, тихий от думок, близький до сліз, реальний до ворсинки. Постояв трохи, слів не говорив, поусміхався дивними очима. І ніч у зламах врубелівських крил стояла довго в нього за плечима. Калина міряє коралі, а ти летиш по магістралі, життя це божевільне раллі, питаю в долі, а що далі? Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук, пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду здалеку, така одна однісінька вночі, ти де була? У всесвіті чи в Спарті, яким вікам світилася в імлі, і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов. Ми будемо на ви, чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі вілю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. Ой, як я вас люблю. Але про це не треба говорити. Як сірничок припалений від сонця, день спалахнув, обвуглився, погас. Верба, мов чорний покруч, і кебани. Минає день. Ну от ми й піднялись ще на одну щаблиночку страждання. Марнували літечко, марнували. А тепер осінні вже карнавали. Душа задивиться в туман і марить обрисами літа. Чи, може, це приснилось нам купання в річці Геракліта? Старі дуби, спасибі вам за осінь, за відлітання радості і птиць. Ще, певно, я затуркана не зовсім, що чую шурхіт княжих багряниць. Моя княгине, ти ідеш вмирати, піднявши вгору стомлене лице. Я плачу і можу сліз не витирати. Старі дуби, спасибі вам за це.